Виконуємо номер 1569 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Як називають чотирикутник, який зображено на малюнку 106? Завдання друге. Знайди координати вершин чотирикутника ABCD. І третє. Знайди площу периметр чотирикутника ABCD. Розберемо наше завдання по малюнку, а потім запишемо. Як називають завдання перше чотирикутник на малюнку 106? Довжина сторони АБ складає 4 одиничних відрізки. Довжина сторони БЦ складає 6 одиничних відрізків. Отже, наш чотирикутник – це прямокутник. Тепер знайдемо координати вершин нашого прямокутника. Точка А має координати мінус 1, 2. Точка Б має координати 3, 2. Точка С має координати 3, мінус 4. І точка Д має координати мінус 1 і мінус 4. Щоб знайти периметр прямокутника, необхідно знати довжини його сторін. Ми будемо рахувати в одиничних відрізках. Довжина АБ 4 одиничних відрізки, довжина БЦ 6 одиничних відрізків. Тепер це запишемо. Значить, завдання перше пишемо чотирикутник АБЦД прямокутник. Завдання друге. Вершина А мала координати у нас мінус 1 і 2. Вершина Б мала координати у нас 3 і 2. С 3 і мінус 4. І Д мінус 1 і мінус 4. В третьому завданні ми визначили довжину АБ, це в нас було 4 одиничних відрізки, і БЦ було 6 одиничних відрізків. Ну, а тепер шукаємо периметр. Периметр дорівнює 2 помножити на суму сторін А і Б. Тому наш периметр дорівнює 2 помножити 4 додати 6. Маємо 20 одиниць. Площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Тому 4 множимо на 6, маємо 24 одиниці в квадраті. І записуємо відповідь.
20 одиниць і 24 квадратні одиниці. Номер 1569 виконано.